Вишні високо висіли, вишні всі ворони з'їли. Ворони, вишні, вистрибнути, Василько, ваза. Ми чуємо твердий приголосний звук В. У словах віта, відкрити, вікно ми чуємо м'який приголосний звук В. На письмі ці два звуки позначаються буквою В. А зараз пісенька. А хто мені покаже, а хто мені розкаже, а хто тут намалює велику букву В. Спробуйте. Пряма лінія, заокруглення, заокруглення. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми пишемо і читаємо. Будьте грамотними!